Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. У найстаршої матері України, чернігівки Валентини Підвербної, забрали дитину. В чому причина? Чернігівська міська військова адміністрація оскаржує в суді зміни до бюджету, які внесли на сесії міськради. Що про це відомо? Живих квітів та багаторічних рослин стало більше, пластикових – менше. Як на Козелеччині діє заборона на штучні квіти на цвинтарі. Виконком Чернігівської міськради прийняв рішення негайно відібрати дитину у найстаршої матері України Валентини Підвербної. Це пов'язано із загрозою для життя дівчинки. Про це на засіданні виконкому повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Причиною такого рішення став вчорашній допис у соцмережах від нібито доньки Валентини Підвербної Анни Марії, де йдеться, що її мати знущається з дівчинки фізично та психологічно. Зокрема, б'є, дряпає, кричить, нецензурно лається, цькує та забороняє митися. На це відреагували співробітники ювенальної поліції та забрали дитину до лікарні. Детальніше розкажемо в сюжеті.
Я прошу підтримати це питання. Одноголосно дякую.
Виконком Чернігівської міськради одноголосно підтримав рішення про негайне відібрання дитини у сімдесятивосьмирічної Валентини Підвербної, найстаршої матері України. Нагадаємо, у лютому дві тисячі одинадцятого вона народила доньку завдяки штучному заплідненню. Спочатку жінка була не проти спілкування зі ЗМІ. Перші інтерв'ю давала у пологовому, розповідала, що мріяла про материнство.
Когда я ехала, было, собирала, было двенадцать тысяч. А потом после двенадцати тысяч стало двадцать пять тысяч. Сама откладывала. У меня села, огорода, дачи нет. Я над картошкой, над олеем сидела и откладывала деньги.
Згодом жінка стала уникати цього, відмовлялась від коментарів та тікала від камер. Начальниця міського управління служби у справах дітей Олена Зінченко каже, Підвербна та її донька постійно були під контролем служби. Жінка каже, що були звернення зі школи щодо поведінки дівчинки. Наразі там ситуацію не коментують.
Ми весь час відслідковували ситуацію з навчальним закладом, з лікарнями, як мати лікує дитину, були в неї вдома неодноразово, проводили обстеження. Загрози життю та здоров'ю дитини не було.
З минулого року родина перебуває на обліку служби. У листопаді двадцять другого представники ювенальної поліції склали на Валентину Підвербну два адміністративних протоколи за невиконання батьківських обов'язків та психологічне насильство. У січні цього року в Новозаводському суді Чернігова справу розглядали у закритому режимі. У березні її закрили. Суд не побачив у діях жінки складу адмінправопорушення. Вчора у соціальній мережі «Інстаграм» з'явилися дописи від нібито доньки Валентини Підвербної Анни Марії, де йдеться, що мати знущається з дівчинки фізично та психологічно.
Зокрема, б'є, дряпає, цькує, забороняє митися. Також є слова, що жінка хоче довести її до самогубства.
Поліція негайно відреагувала на побачене та прибула на місце події разом з відповідними службами. В ході перевірки встановлено, що дитина проживає в неналежних санітарно-гігієнічних умовах та зазнає домашнього насильства. Крім того, з боку матері відсутнє належне піклування про розвиток дитини та її здоров'я.
Під час спілкування зі службами дівчинка підтвердила інформацію, яку вказала в публікації, та попросила, щоб її забрали від матері.
І дитина в розмові підтвердила те, що мати дійсно виконує такі дії, які їй не подобаються, і вона може вчинити самогубство. Це було при мамі, в квартирі, при представниках. Було прийнято рішення, що дитину треба відбирати. Був складений акт оцінки рівня безпеки. За цим актом дитину забрали і привезли до дитячої лікарні.
Олена Зінченко сказала, що під час огляду лікарі не виявили на тілі дівчинки слідів фізичного насильства, поки вона перебуватиме в лікарні. Після рішення виконкому про відібрання служба має подати позов до суду. Саме він вирішуватиме подальшу долю дванадцятирічної Анни Марії.
Якщо буде прийнято відібрати дитину від матері, то дитині далі буде встановлено статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і дитина може влаштовуватись під опіку, в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, інтернатні заклади, будь-яку форму виховання сімейного, крім усиновлення.
Також служба спостерігатиме за матір'ю дівчинки, чи буде вона цікавитися її долею. Свою позицію жінка може відстоювати в суді.
І в залежності від того буде далі вже чи позбавлення матері батьківських прав, чи, можливо, якщо вона звернеться до суду і буде вважати, що вона варта того, щоб продовжувати виховувати, вона має на це право. Якщо е, суд не прийме рішення про відібрання, вона також має бути присутня в суді і відстоювати своє право, то дитина повернеться до родини. І родина буде перебувати під контролем і нас, і соціальних служб, соціального центру.
Як сказала речниця Нацполіції області, на Валентину Підвербну склали два адмінпротоколи.
Це невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Та за частиною один статті сто сімдесят три з приміткою два КУпАП скоєння домашнього насильства. Стосовно цієї ж матері в листопаді минулого року поліція вже складала адмінматеріали за скоєння аналогічних правопорушень.
Суспільне готове надати право на коментар Валентині Підвербній, щоб почути її позицію щодо цього. Наталія Гоман, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.
Нагадаємо, минулого року українка Оксана Спектор, яка зараз живе в Ізраїлі, звернулася до суду, хотіла оскаржити материнство Валентини Підвербної. Спектор стверджувала, що вона здала на зберігання до клініки репродуктивної медицини свої яйцеклітини. Вона запідозрила, що саме їх без її згоди використали для запліднення Підвербної. Оксана Спектор просила суд призначити Д Н К-експертизу та в разі збігу визнати її матір'ю дитини. Слухання у цій справі тривають і зараз.
Чернігівська міська військова адміністрація хоче скасувати рішення сесії міської ради в суді. Позов військова адміністрація вже подала до Чернігівського окружного адміністративного суду, сказав під час наради виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Мова про зміни до бюджету міста, ухвалені на сесії тридцятого березня. Нагадаємо, вона не розпочалася вчасно через анонімне повідомлення про замінування будівлі міськради та відсутність депутатського кворуму. Розпочали сесію через вісім годин від запланованого, коли на засіданні були присутні двадцять два депутати. Тоді ж депутати і внесли зміни до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік.
Це тридцять два мільйони ми виплатили нашим героям тилу, як я називаю, це чернігівці, які працюють в комунальних закладах, школи, лікарні, садочки, комунальні підприємства, матеріальна допомога по три тисячі гривень. Це десять мільйонів на перевізників для того, щоб ми не підвищували тарифи, тому що складові зростають. Це допомога Збройним силам України, військовим частинам, які знаходяться в Чернігові. І це компенсація комунальних послуг для чернігівців, чиї квартири були знищені внаслідок військової агресії.
Міська військова адміністрація в адміністративному позові просить визнати рішення міськради незаконним і скасувати його. Її начальник Дмитро Брижинський у коментарі Суспільному пояснив суть звернення до суду так.
Суть мого звернення стосується того, щоб суд визначив, як повинна взаємодіяти військова адміністрація з міською радою. Наразі міська рада трактує закон по-своєму, не так, як я це бачу. В цивілізованому світі всі спори вирішуються через суд, тому я звернувся до суду, щоб суд поставив крапку.
За словами Олександра Ломаки, один із пунктів змін до бюджету тридцятого березня стосувався програми надання одноразової матеріальної допомоги у розмірі трьох тисяч гривень. Право на її отримання мають п'ятнадцять тисяч людей, які забезпечували роботу міста у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого року, і частині з них гроші вже виділили.
На жаль, я не виключаю, що якщо суди приймуть рішення не на користь громади міста, то ну, тоді людям чи доведеться повертати ті кошти, чи якось виходити з цієї ситуації, тому що, по суті, це кошти вже виплачені, і компенсація вже, вже, вже буде найближчим часом виплачена, і Збройні сили вже, вже кошти отримали від, від нас. Ну, якщо буде скасоване рішення про бюджет, ми просто можемо зайти в колапс. Оскарження бюджету міста – це спроба заблокувати ситуацію в місті і просто зробити її, ну, я скажімо так, некерованою.
Що будуть робити з виплатами, які люди вже отримали на руки, начальник міської військової адміністрації прокоментував так.
Вони законні ці виплати? Якщо вони законні, вони залишаться. Якщо незаконні, законом передбачена подальша процедура. Це вже не мої повноваження. Це суд вирішить. Якщо рішення законне, воно буде продовжувати виконання. Якщо рішення незаконне, законом визначено, як призупиняється все.
Через півгодини після коментаря Суспільному у своєму Telegram-каналі Дмитро Брижинський повідомив, що забирати гроші ні в кого не збирається.
Всі соціальні програми, які прийняті міською радою, вони доречні і будуть залишатися дієвими, але в законний спосіб. Ніхто не збирається ні в кого не відбирати кошти, не відміняти це рішення, але ці рішення повинні бути проведені в законний спосіб згідно діючого законодавства.
Нагадаємо, це друга позовна заява до суду від міської військової адміністрації. Перша стосувалася відсторонення Владислава Атрошенка з посади міського голови. Живих квітів та багаторічних рослин стало більше, пластикових – менше. Таку тенденцію прикрашання могил на поминальні дні спостерігають місцеві жителі у Козельці. Там з дві тисячі двадцять першого року місцева рада заборонила приносити на кладовища пластикові квіти та вінки. Подробиці у сюжеті Олександри Денисенко.
Жителька Козельця Лариса Кожура щороку носить на кладовище виключно живі квіти. Розносить їх по могилах рідних.
Ми ніколи вообще не, не носили ці пластикові. Ні. Або нічого, конфети, або як були квіти, так ми несемо живі квіти. Коли починаються потім перед гробками убирати, починається все раніше було палити, то витримати цього було неможливо, я до цього.
За словами жінки, останніми роками штучних квітів на кладовищі стало менше.
Раніше було багато оцих штучних, багато було, все кладовище було ярке таке. А тепер ні. Ми оце прийшли, дивимося, що практично немає.
Інша жителька Козельця Вікторія Бурим говорить, використовує на могилах не лише живі квіти, бо так зручно.
Поставив і цілий рік стоїть. Думаю, що на цей рік поставлю, на інший буду більше-більше живих впроваджувати.
У Козельці можна придбати штучні квіти, та на їхнє використання на кладовищах діє заборона. Її ініціаторкою стала депутатка селищної ради Ірина Санченко. Свою пропозицію висунула два роки тому на засіданні виконавчого комітету. Каже, підтримали одноголосно.
Старостам і керівнику комунального підприємства їм було доручено, ну, виготовлення таких, скажімо так, плакатів, ну, табличок, де б вказувало, що використовувати штучні квіти заборонено на кладовищах.
Ірина Санченко пояснює, заборона діє тільки на розміщення пластикових квітів на місцях поховань, а не на їхній продаж.
Це повинно бути вирішено на законодавчому рівні. Ми, до речі, тоді писали і звернення до Міністерства екології, щоб вони ініціювали такий якийсь законопроект, який б забороняв продаж штучних квітів.
Але ну, поки що, ну, мабуть, не чи не на часі, тим паче зараз.
Керуюча справами виконавчого апарату Козелецької селищної ради Людмила Набільська говорить, ця заборона має більш профілактичний характер. Покарання за її невиконання не передбачене.
Це такі місця, я вбачаю, що там, ну, здійснювати заходи впливу, ну, якось не по-людськи. Так що ми і зараз зв'яз- звертаємося до свідомості громадян, до їхньої громадянської позиції. Неодноразово перед особливо поминальними цими днями, які проходять в основному в квітні, в травні місяці, ми з- проводимо звернення через засоби масової інформації, через свою сторінку у Фейсбуці, закликом, нагадуванням, що дійсно діє заборона.
Орхідеї, кали, відповідно, гіпсофіла.
Настоятель Катерининського храму у Чернігові Роман Кінник показує, чим прикрашають церкву.
В храмі в нас можуть бути, якщо є період зимовий, так, в нас є багато сухоцвіть, тобто квітів, які яскраві, гарні, красиві, але сухі. І, відповідно, коли вже приходять, коли приходить цвітіння, бачимо зараз на Пасху, так, небайдужі люди, в нас є люди, які прикрашають наш храм.
Чернігівець Сергій Безбородько, керівник громадської організації «Екомісто», пояснює, штучні квіти виробляються з матеріалу, що не підлягає переробці.
Частіше за все це полістирол, він токсичний навіть в процесі виробництва. От, і, як правило, доля таких квітів – це потрапити або в смітник, або ще гірше, люди інколи їх просто спалюють з сміттям побутовим, тому це ще більше шкода.
За словами Сергія Безбородька, чи розкладаються штучні квіти, невідомо.
Жодна штучна квітка досі не розклалася. Тобто тільки є припущення, там сто років, двісті років, достеменно ніхто не знає.
Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Роман Закревський та Олександр Сідько. Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.